Мене звати Любов Даниляк, я офіційний тренер по гарячим ножицям T C C в Україні. T C C – це інноваційні гарячі ножиці, які розроблені для професіоналів б'юті-індустрії. Вони не тільки зрізають волосся, а й запаюють кінці, зберігаючи вологу та структуру волосся. Завдяки цьому ваше волосся стає більш доглянутим, гладким та сяючим. Результат – ефект здорового волосся. Це не просто інструмент. T C C продаються з повноцінним навчанням, яке проводжу я особисто. Ви отримаєте не лише ножиці, а й знання, техніку та впевненість у роботі з ними. Ми пройдемо всі етапи від теорії до практичних навичок. Тому ви одразу зможете застосувати нові знання на практиці. Тому T C C – це ваша конкурентна перевага. Виділяйтеся серед інших майстрів та пропонуйте послуги преміум класу. Ну що, колеги, готові підняти свій середній чек? Тому пишіть нам в Директ. Давайте разом створимо новий стандарт якості та довготривалої краси.